Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'm a.
Привіт, молодіж! Ви мене просили зробити нове відео з новим тюнінгом. Був трохи зайнятий, але знайшов час і зараз будемо займатися новим тюнінгом. Довго я винашував ідеї, як зробити, як краще, що додати, що покрасити, яку наклейки може якісь наклеїти. Думав, думав, думав і вспомнив, що я завжди раніше робив це в определенный спосіб. Тобто я заходив в свою супернову програму. Я вам зараз покажу ці програми. Вони всі безплатні, в общем доступі. Там можна візуалізувати тюнінг, так сказати, вступно подивитися, як воно все буде виглядати. Поставити нові диски, колеса. В общем, ребята, сьогодні я вам покажу, як я перед тим, як клеїть, мазати і красить, я це все провіряю, так сказати, в віртуальній плоскості, як це має виглядати. Тобто запрошую вас, зараз я вам покажу всі нюанси і які програми я використовую. Ну що, молодь, покажу вам, що це взагалі за програма. Програма називається перша Paint 3D. Звісно, не кожен комп'ютер потягне таку мощну програму, але в мене ось тут ось два вентилятора. Тобто, в принципі, комп'ютер мощний і должно тягнути. Asus, самі розумієте, японський. Дивіться, що можна робити в цій програмі? Перше, що, як на уроки інформатики, можна щось тут намалювати і условно провірити, як воно виглядає. В принципі, такий дизайн більшості молодіжі нравиться, такі розписні функції. Коротше, перша ідея — це спойлер. Друга ідея — це на передньому бампері покрасить губу. Приступимо до спойлера. Що є в цій програмі? Покажу вам коротко, бо в принципі це не сильно нам буде інтересно в сьогоднішньому процесі. Тут є спойлер. І ми просто беремо спойлер, який нам нравиться, допустим, чорний, можемо його покрасити в білий. Беремо його, переворачуємо і можемо примірити плюс-мінус, як би воно вигляділо, якщо б ми були в 2007 і такі лупанули такий спойлер. Ну, я вам скажу, що, ребят, якщо в мене була М5 F90, то я б собі такий спойлер лупанув. І отак би їздив. Ну, на Шкоді всі подумають, що ти просто. Шкода, ну, самі знаєте, машина спортивна, але не до кінця. На якійсь би поспортивнішій машині спойлер виглядів получше. В общем, плюс-мінус це може виглядати отак. Но ідея така, щоб поставити спойлер, такий ліп-спойлер, тобто полосочку конкретно. Як це має виглядати? Раз. Ми натягуємо тут полосочку і І робимо її таку. Ребят, я вважаю, це просто произведение искусства. Так воно буде виглядати. В принципі, мені подобається, як воно виглядить. Так що на цій ідеї можемо остановитися. Все мої прошлі проекти, так сказати, всякі. Тут ось я перевіряв, як вообще воно все це працює. Дуже цікаво. Мені, в принципі, понравилось. Може, якісь буду заставки робити на початок відео, бо, ну, виглядає цікаво, на самом деле. Советую всім. Paint 3D. Ну, обычно всі ютубери займаються там Містер Біст, Женя Дубровський, мій однокласник, то, ну, всі вони працюють в цій програмі, це професіональна програма для тюнінгу. Тоже отут ось дивіться, я, ребят, поставив ось спойлер. Ну, просто ідеально виглядить. Диски можна поставити, наприклад. В общем, щоб поставити диски, вибираємо диск, отакий ось моднявий. І зменшимо його до розмірів. Ну, ви самі знаєте, ребята, що я вас буду вчити. Ось раз. І ось ми приміряємо диск. Трохи він не так стоїть, ми його ще так трохи нахилимо. Ось. Ну хіба це не стиль? Просто можна ще трохи нахилити, бо я так зверху сфотографував. Отак ось. Ось так це буде виглядати, ребят. Ну, в принципі, непогано. Тут всякі можна 3D-елементики додати. І, в общем-то, це більш для таких продвинутих юзерів. Але якщо вам треба за пару секунд просто перед покупкою подивитися, що з цією машиною можна зробити, і чи, наприклад, при мінімальних вложеннях з неї щось вийде, то слідуща програма именно для вас. Paint виглядить він отак ось, його заставочка, то есть палітра цветов. Всім известно. Так це виглядає. В общем, як це должно працювати? Ми закидаємо сюди машину, вибираємо лінію, можна криву лінію, вибираємо розмір пензля цього трохи побільше, щоб не довго не малювати. І робимо так. Раз. Отдаляємо і дивимося на результат, що може получитися. І виходить отакий ось результат. Щоб порівняти, що було до, а що після, ми можемо зробити отак. Оце. Заскріньте собі. І не знаю, мені інтересніше воно виглядає з чорною вставочкою. Того сьогодні ми попробуємо це зробити. Обычно такі спортивні машини без номерів їздять. Замальовуємо номер, і у нас виходить Отакий ось мрак. Если вам це цікаво, ребята, можна делать. Если вы не любитель, то лучше и не делать. В общем, молодь, ми попробували, як це буде виглядати в віртуальній площині. Передня губа і задній спойлер. Осталося тільки поїхати і попробувати це зробити. Саме головне, з подручних матеріалів. Не треба бути сильно розумною людиною, щоб заказати в інтернеті за $100 спойлер. Тут, ну, самі розумієте, два кліка. Но ми зробимо його самі. В общем-то, дивіться, що буде далі, як ми його зробимо, де ми його зробимо, чи зробимо його взагалі, чи з дерева, чи з металу, чи з пластика. І, можливо, поїдемо ще кудись щось, подивимося сьогодні, розвлечемося, так сказати. Так що давайте, ребята, сидіть і не перегортайте, підписуйтесь на канал. Ми спеціально приїхали в Кастораму. Трохи тут вже пройшлися і натрапили, ребята, на ось цей скарб. Подивіться ближче, як воно виглядає. Плюс-мінус. Але зараз треба підібрати модель, яка нам підійде. Тут є спеціальні моделі для спойлерів. Зараз спросимо консультанта, чи для спойлерів щось є у них. Що, ребята, на чому ми остановилися? На отакому ось скотчі. І є упс, упс, упс. І три варіанти спойлерів. Ось отакий ось для огромного сопротивления. Ну, не знаю, наверное, як такий поставить спойлер, то машина буде останавливатися на місці, просто не рушить. Самі бачите, огромний. Другий. Він теж не знаю.
Ну, це таке треба по ширині.
Я зато купила собі нові кроси. Оценить. Такие вот.
Ось, ребят, я вам казав, що таке є. Є спортивні магазини. Ось. Прям даже з наклейкою. Є чуть розогнатися.
Идеально получается.
Есть білі, чорні. І ось, якщо у вас така машина, три цвета.
Против света снимаю.
Ребят, попробуем, что сейчас выберем, отложим. Интересно, чи оця ось наклейка останеться? А, ні, все, убирайте. Тут буде ідеально біло. Значить, ми візьмемо і оцю дерев'яну вже отложимо, бо ну смысл. Те саме, тільки в сто раз лучше. Так, тут скільки всяких приколдесів, ребят.
Нашейника вот Мише купить. <laughs>
Наручники. Лучше примотав. Я вам кажу, скільки всяких приколів, дуже крутий магазин.
Закончим, давай на кассу.
Та закончим, закончим. Нашов собі оператора.
Командира.
Давай закончим вже, все. Ребят, ну в принципе, наверное, так и должно быть.
Бомба.
Ну все, все. Так. Як вам? Короче, надо взять вот этот треугольник и вот так его. Ось все. Вот так ось буде толк, ребят.
Ну так, пару сантиметров не хватает всего лишь.
Ну як, ось давай, ще раз. <laughs> Вертаємо цю херабору. Іскри емоцій.
В итоге мы идем опять выбирать спойлер. Ребята, я очень довольна.
Нова спроба. Ідеально.
Якось не можеш прибрати руку, щоб я О, вообще.
А ну. А ну, так заліка.
Сексапільно.
Вот так сидить. Ну що, ребята, купив в Касторамі я цю планочку. Що я вже зробив? Я вже наклеїв сюди скотч двохсторонній.
Diamonds, baby.
Тобто, що нам осталось зробити?
I take it to the back of the room, now tell me how you feel.
Примірять приблизно, скільки нам треба. І наклеїть і обрізати лишнє.
She's so bad, she just wanna fucking smoke and pop them pills.
Зараз цим займемося. Єдина проблема, що я забув ножниці.
Hey, I take it to the back of the room, now tell me how you feel.
Зараз треба вернутися за ножницями.
She's so bad, she just wanna fucking smoke and pop them pills. I make a lot of hints, one day they ain't gon' worth a meal. I see it, I want it, I get it, who gives a damn about a bill? I take it to the back of the room, now tell me how you feel. She's so bad, she just wanna fucking smoke and pop them pills. I make a lot of hints, one day they ain't gon' worth a meal. I see it, I want it, I get it, who gives a damn about a bill? I'm gone, I'm gone, I'm out of the stratosphere. She told me I'm faded, can you get me out of here? Take me to the back of the room, I let you explore my body. Man, I'm so sick of all them people trying to take my money. I'm gone, I'm gone, yeah. She gone, she gone, yeah. I'm gone, I'm gone, yeah. She gone, she gone, yeah. She was so hot, she said, baby, let's go to the moon. But I'm so tired, I just wanna chill in the back of the room. I said, put the body on me, let me set the mood. Baby, smoke that joint and vibe with me to the tunes. She see that jewelry drip on me, I know it turns her on. If we make it to the bed, we gon' continue to the moon. She got that passion for my name like nobody else. Man, I swear I'm so selfish, I just want her to myself. I'm gone, I'm gone, yeah. She gone, she gone.
Тепер ми переходимо до другої частини, тобто спереда машини. Будемо делать тут ось чорний кантик. Ззаді машина вже преобразилась і виглядить спортивніше. Нам залишився тільки перед. Тобто клеїмо таким скотчем і попробуємо, чи це буде працювати.
Ну, інтересно, що вигляд.
Мне кажется, что надо прям до чорного ось тут, до фари.
Давай.
Щоб воно вигляділо більш-менш так.
Ну, з 30 метрів бомба.
А ну. Та це що за демон? А ближче буде.
Та ну.
Це жорстка тема. Воно не видно так.
Ну, я не знаю, що сказати.
Низ. Бум. Вау! Це інтересно. Інтересна тема. Диви. Дизайн. Авторський проект.
Нет! Міш, це ужас просто. Це просто ужас.
Ребята, я считаю, это просто разнос.
Кабіни.
Можна ще отак. Такий.
Та не чудуй, пожалуйста.
Прицеп. Привіт, молодежь. Тільки що заплатили податки. Зараз я вам розкажу, скільки взагалі це стоїть заплатити податки за машину. Розкажу вам взагалі, скільки стоїли всі мої машини. У мене було їх чимало, десь 7 чи 8 штук за прошлий рік. Я потратив на це все близько 100 тисяч злотих, і того податків вийшло 2%. Вийшло, коротше, 1780 злотих податку, плюс ще вони мені насчитали 400 злотих штрафа, плюс-мінус. Ще я його не заплатив, але податки вже заплатив. Прийшлось, злякався. Я б взагалі не платив, ребята. Я делав вид, що я не знаю. Так що Надивився відео в Ютубі, прочитав смс-ки там в цьому інтернетах, що штраф може бути мільйон злотих. Злякався. На следующий день прийшов. Кажу: "Здрасте, я хочу заплатити всі налоги, що мені треба зробити?" Вони такі: "Да, ага". Вони навіть не знають. Тобто, якщо у вас записані машини, покупка на паспорт, а не на карту побыта, ну, це такий польський движ, то можете навіть не приходити сюди. Це обман на бабки. Це полякам гроші тратить, що вони нам кордони блокували. Це вже такі, ладно, виріжемо потім. Добре. В общем, заплатив я ці 1700 злотих. Осталося заплатити ще 400 штрафа. Тут ось я вам прикріплю, отут ось, або тут ось, з якої сторони, пишіть в коментарях прикріпить, я прикріплю. Відео, картинки, як взагалі виглядає ця штучка. На самом деле, займає воно, ну, 5 минут, щоб заповнити один цей внесок, одну цю бумажку. Але я ще писав бумажку цю, плюс ще, типа, вибачення, що вибачте мене, я забув там заплатити. В итоге 7 бумажок з внеском і 7 вибачень. Написав за час. Вони вже, це 8 березня ще було. Такі добренькі всі були, хороші були. В итоге написав, вони прийняли в мене все. Гроші заплатив на карточку їм. Та і все, просто кудись у воздух улетіли ці 1700. Я навіть і не поняв, куди. Просто я комусь заплатив, що не дзвонять, не пишуть, нічого не розказують. Все окей, там не окей, просто в трубу. Десь корупція вже сожрала ці 1700 за одну минуту. В общем, такі діла. Не платив раніше, але вирішив заплатити, покаявся. І, наверное, за следующий теж прийдеться платити на всякий случай, щоб мене потім якась там налогова не схватила за 100 доларів, так сказати. Ось наші диски, які ми красили в прошлій серії. Виглядають супер. З цієї сторони, з другої сторони. В принципі, ні одна красочка не отвалилася. Все ідеально залачено, покрашено. Виглядить просто супер. Так що ждіть нові результати. Тут ще трамваї у нас. А так-то все. Кстати.